Для верховенства зла достатньо, щоб добрі люди нічого не робили. Розповіді про історії із нашого життя. Розповідь перша. Як вінничани із владою домовлялися. Корупція – це слово ми чуємо щодня. З її проявами зустрічаємося також часто, а розмови про неї очолюють рейтинги політичних обіцянок. І все тому, що корупція навколо нас, або ж іншими словами, ми не уявляємо свого життя без неї. До речі, як і майбутнього з нею. Ми будемо говорити про корупцію не з чиновниками, не з представниками влади чи бізнесу. Нас цікавить думка звичайних громадян, які живуть поруч із нами. Спочатку запитаємо у молоді.
Це така дійсно такі сходинки: спочатку школа, потім е- інститут, університет, потім перше робоче місце, можливо, десь треба заплатити, щоб тебе взяли на роботу, а <laughs> потім, коли ти вже вивчився і став керівником, можливо, і сам <laughs> десь будеш вимагати. Тобто це ланцюг замкнений, який потрібно розірвати.
Хто має цим займатися? І якщо влада намагається впроваджувати антикорупційні ініціативи, то чи є довіра до них у населення? Що потрібно зробити для ефективності такої роботи? І найголовніше, хто цим має займатися, аби насправді отримати максимальні результати, а в ідеалі зробити корупцію рідкісним явищем? Ось що говорить голова депутатської комісії із питань гласності і свободи слова Вінницької обласної ради Марина Коваль.
Якщо влада буде відкритою, якщо влада буде доступною, якщо влада дасть можливість громадськості абсолютно бути в курсі справ і рішень, які вона приймає, тобто бути відкритішою і прозорішою, це вже викорінення шляхів, які породжують корупцію. Тому прийняття двох програм, які ініціювали саме громадські організації, антикорупційної програми і обласної, і обласної програми сприяння розбудові громадянського суспільства, є надзвичайно великим здобутком і прикладом співпраці громадських організацій і обласної влади. І сьогодні є вже конкретні приклади, ну, подальших кроків, тому що моніторинг, який здійснила організація «Філософія серця» по реалізації і висвітленню рішень влади стосовно земельних питань, які є надзвичайно болючими сьогодні і які є зоною дійсно такої корупції, яку сьогодні не так легко викорінити. Сьогодні він стане уже підставою для загального обговорення цих проблем і для привернення уваги і громадськості, і органів влади, що далі стан справ не може продовжуватись такий, який він є. Він потребує сьогодні серйозного вирішення.
Сьогодні ми розповімо про те, як звичайні вінничани з власної ініціативи вирішили контролювати владу, щоб жити краще.
Об'єднані в громадську організацію «Філософія серця», вони запитали місцеву владу, а які документи у Вінницькій області регламентують антикорупційну політику.
Це дуже позитивно, коли громадська організація звертається до органів виконавчої влади з пропозицією щодо аналізу дієвих програм, їх моніторингу і далі організації спільної роботи.
Але чому саме корупція зацікавила Вінницьку обласну громадську організацію «Філософія серця»? І чому вона одним із напрямків своєї діяльності обрала проведення громадського моніторингу діяльності органів влади та діяльність у сфері протидії корупції?
Завжди наголошувала на тому, щоб громадськість почули, ми маємо, ну, принаймні говорити з владою на рівних. Тому дуже дякую творчому об'єднанню «Тора», яке проводило школу і готувало громадських експертів з антикорупційної експертизи. Дуже вдячна Одеській організації «Комітет виборців України», які проводили школи з громадського моніторингу. Тільки завдяки участі у таких от школах експерти нашої організації змогли зробити якісний фаховий моніторинг, тому що будь-який орган влади, звісно, робить моніторинг всіх своїх програм, але ну, ніхто не напише, що не виконано те, те чи те.
Експерти організації уважно вивчили всі пункти діючої програми та з'ясували, що із дев'ятнадцяти існуючих влада виконала лише сім, і то частково. Про решту просто забули. До речі, реальним та надзвичайно ефективним інструментом такої роботи виявилися інформаційні запити. Саме завдяки тринадцятьом поданим запитам «Філософія серця» констатувала недієздатність програми.
Йшли на зустрічі представники обласної ради і облдержадміністрації, і вони самі здивувалися, що за результатами моніторингу ми з'ясували, що майже жодного пункту дієвого програми виконано протягом двох років не було, і жодної копійки виділено також не було. Тому ми вирішили, що це спільна проблема, і е, разом з обласною радою прийшли до висновку, що треба робити нову антикорупційну програму.
Коли керівники області побачили результати моніторингу, то зрозуміли, що краще розробити нову антикорупційну програму. До процесу розробки долучили і громадських експертів. Чи не вперше за основу програми були прийняті чотирнадцять пропозицій від філософії серця, розроблені спільно з Всеукраїнською колегією з питань боротьби з корупцією та творчим об'єднанням ТОРО.
Очень активно нам начала помогать в этом мониторинге комиссия по вопросам свободы слова и э, гласности в лице члена комиссии Смотрича Сергея и Марины Коваль. Они помогали нам и делать информационные запросы, и получать на них ответы, и сопровождали нас вообще в ходе всего этого мониторинга. А когда мы начали оглашать результаты мониторинга, они тоже включились в эту работу, и, собственно говоря, благодаря им мы смогли их придать огласке.
двадцять третього грудня дві тисячі одинадцятого року на сесії Вінницької обласної ради майже одноголосно було прийнято оновлений розділ «Протидія та запобігання корупції» єдиної комплексної правоохоронної програми у Вінницькій області на дві тисячі десятий – дві тисячі чотирнадцятий роки. Готувалася вона з врахуванням міжнародного досвіду.
Вінницька програма включає в себе міжнародний досвід, а саме досвід Молдови і досвід Польщі в створенні таких програм і конкретних заходів.
На мою думку, безцінним є досвід багатьох цивілізованих країн світу. Ми говоримо про досвід Грузії, ми говоримо про досвід Сінгапуру, Гонконгу, але зовсім недавно я мав можливість поспілкуватися з представниками такої держави, як Данія. І ви знаєте, дійсно, ми оцінюємо сьогодні ситуацію в Україні і кажемо, що в принципі громада і органи влади мають реагувати якимось чином на прояви корупції. В цій країні склалася ситуація, за якою сьогодні кожен громадянин може контролювати, яким чином влада працює для громади, яким чином використовуються основні ресурси.
Вінницький конструктив співпраці влади і громади зацікавив інші регіони України. Станом на кінець квітня дві тисячі дванадцятого року на стадії підготовки аналогічні програми розроблені у Київській міській державній адміністрації, Дніпропетровській, Кіровоградській, Одеській та Івано-Франківській областях. Приємно, що ми були перші. Тому позитивний досвід вінничан зацікавив науковців. вісімнадцятого квітня дві тисячі дванадцятого року голову управління філософії серця Юлію Григу запросили до Національної академії державного управління при президентові України, щоб почути, як ця громадська організація може ефективно приймати участь у реалізації антикорупційної політики на регіональному рівні.
Ініціатива, громадська організація, яка була підтримана обласною радою, і що мені дуже приємно зазначити, Національною академією при президентові України Державного управління, це досить серйозна структура.
І ось що про вінничан говорить керівництво Національної академії державного управління.
Ми збираємо кращі проекти, ми збираємо досвід тих людей, які брали участь і реалізували ці проекти. І далі через свою цільову аудиторію, яка фактично вже зібрана в Національній академії, це і слухачі, це і представники органів державної влади, місцевого самоврядування, які в нас навчаються або проходять перепідготовку. Цей досвід доноситься, доводиться і є можливість доволі активно і доволі швидко, ефективно його передавати далі. Вінниця, Вінницька область доволі вигідно відрізняється на тлі інших областей в плані того, що вона дає проекти, які реалізуються на регіональному рівні.
В результаті громадського контролю за виконанням антикорупційної програми вже виявилися і проблемні моменти.
Хочу сказати, що не все в нас, незважаючи на такий позитивний досвід Вінниччини, не все так гладко, є деякі проблеми, про які б я дуже хотіла сказати. Ми під час громадського моніторингу обрали собі три інструменти для моніторингу. Це експертні опитування, опитування населення і запити на отримання публічної інформації. Так от самі ефективні – це саме запити. Тому я зараз хочу звернутися і до академії, і до регіональних інститутів. Я переконана, що у вас у всіх є курси по вивченню нового закону про доступ до публічної інформації. Закон дуже прогресивний і, на жаль, дуже багато проблем з його застосуванням на практиці.
І час вносить свої корективи, і вже сьогодні громадські експерти наголошують, що навіть у новій програмі є слабкі місця, що потребують змін. Тому роль громадськості полягає у постійному контролі за виконанням програм та заходів, реалізація яких має змінювати життя громадян на краще. І ще одне практичне запитання. Чим вінницький досвід може зацікавити інші регіони України і яким чином це впливатиме на долю всієї країни?
Досвід Вінниччини буде використано в інших областях, перш за все в тих, які приймали сьогодні участь у цьому заході. А це далі, далі буде поштовхом для розробки таких регіональних програм в інших регіонах України і е, створиться такий, е, скажімо так, змагальний ефект. Е, кожна область е, захоче, щоб їх програма була найкращою. І ми вважаємо, що Вінниця зробила перший крок в цьому процесі, і будемо чекати на наступне.
А поки що вінничани готуються приймати у себе учасників міжнародного круглого столу «Кращі світові практики протидії корупції». До Вінниці вже погодилися прибути представники Молдови, Грузії та Польщі, адже представники філософії серця нарощують свою діяльність і мають високі амбітні плани.
Для того, щоб продовжити розпочату роботу, представники нашої організації підготували проєкт і подали його до фонду відродження. І сподіваємося, що за підтримки цього фонду ми протягом року зуміємо моніторити виконання цієї програми.
І на завершення ще про одне. Ми побачили, як ініціатива однієї людини об'єднала активних вінничан та зрушила з місця проблему боротьби з корупцією, про яку влада лише говорила. Якщо ви також готові контролювати владу, долучайтеся.
Лише засоби масової інформації можуть мотивувати громадян України для ефективної роботи в неурядових громадських організаціях.
Ось так конкретна громадська організація визначила для себе конкретний напрямок діяльності, запропонувала конкретний план дій і поступово, але наполегливо здобуває конкретні успіхи для себе, для своїх рідних і знайомих, але в цілому для громади області. Область до області і складається Україна. А що конкретного запропонувала і здійснила ваша громадська організація? Наша громадська студія вирушає за новими історіями.